вісімнадцятирічний Ілля Рябко – талановитий студент Дніпровської політехніки. У дві тисячі двадцять третьому хлопець отримав відзнаку від Кабміну України за всі попередні досягнення у сфері технологій. У цьому ж році Ілля отримав три золоті медалі на олімпіадах, які проходили у Румунії, Хорватії та Польщі. На європейських конкурсах він представляв пристрій моніторингу параметрів замкнутого простору.
Насправді дуже цікава була тема, журі зацікавилися у цьому питанні, підходили часто і інші люди, які не були журі, але насправді були зацікавлені цьому. Я окремо розробив візитки, і я роздав майже тридцять візиток. Це було дуже великим результатом через те, що не всі знали про цей захід у Румунії, якщо ми беремо за приклад. Але приходили люди, які дуже зацікавлені цьому.
Альма-матер Іллі – міська станція юних техніків Дніпра. Знаходиться вона на базі Дніпровського ліцея номер сто сорок чотири імені Шнеєрсона Дніпровської міської ради. Усіма успіхами хлопець завдячує своєму навчальному закладу та вчителям. У майбутньому він мріє допомагати рідній державі та українській армії.
В мене є ідеї з військовою спеціальністю, але в мене недостатньо знань у військовій справі. Мені ще потрібно довгий час розбиратися у цій темі через те, що я потрібен бути компетентний. І вже знати, що потрібно військовим, чому саме це потрібне, як це реалізувати з вимогою військових.
Допомагати власній країні мріє і шістнадцятирічна Дар'я. Вона навчається у фінансово-економічному ліцеї. Вже чотири роки поспіль дівчина бере участь у різноманітних олімпіадах. Кожного року вона посідає призові місця в обласних конкурсах з права, історії, української та англійської мов. У майбутньому дівчина хоче стати економістом або дипломатом.
Я також вже другий рік пишу науково-дослідницьку роботу з економіки на тему рівень життя населення. І зараз, здається, в лютому ми також будемо брати участь в конкурсі від Малої академії наук з цією роботою.
У вільний час дівчина полюбляє читати англійські та українські книжки. Дар'я ділиться, на таку любов до навчання значно вплинула її родина.
Ми з дитинства там читали багато з мамою. У мене бабуся вчитель, тому я якби ще до початку навчання я вже вчилася, тому ось так.
Нашу наступну героїню також звуть Даша. Вона регулярно бере участь у олімпіадах з англійської, історії та фізики. Останній предмет для дівчини – один з найулюбленіших.
Мені дуже подобається фізика, дуже імпонує. Я її, можна сказати, горю. Ось це був конкурс Українського ядерного товариства «Енергія світ». У мене був реферат на тему «Вплив ядерної фізики на сьогодення».
А він тривав більше року, можна сказати, проходив в двох етапах. Були дуже класні подарунки.
Даша встигає все – писати вірші, читати книжки, гуляти з друзями та сумлінно навчатися. Її секрет у грамотному тайм-менеджменті.
Якщо людина поставила собі ціль, і вона йде, йде до цієї цілі, у неї є спочатку мотивація, а потім є дисципліна. Коли ти підтримуєш цю дисципліну, у тебе все по часу, ну, виходить, все стає на своє місце.
Нам вдалося поспілкуватися із вчителькою Даші Галиною Петрівною. Вона викладає фізику вже тридцять п'ять років і вважає, таланти є у всіх. Головне, щоб дорослі навчилися розмовляти з дітьми та слухати їх.
Скажу так, діти мені можуть більше довести своїми думками, своєю роботою, якісь такі цікаві факти, що думаєш, ой, треба ж і собі підчитати, щось вони таке цікавеньке знайшли, якийсь цікавенький підхід. Є такий досвід, приходять учні, ну, звичайно, фізика явно не із легких таких от предметів у нас. І в цьому році діти кажу, давайте, тут же, знаєте, загорілися вже всі. Я взагалі притримуюсь тієї думки, що от ще колись Плутарх сказав, що учень – це не посудина, яку треба наповнити знаннями, а це факел, який потрібно, щоб він його запалити. І ось коли вони приходять до мене, я, якось там одна ідея, друга ідея, головне, що її не пропустити мимо вух.
Ми сподіваємося, що історія цих талановитих дітей надихне і вас. Якщо у вас є діти, не забувайте підтримувати їх у їхніх захопленнях і допомагайте їм розвивати свої таланти. Адже вони – це майбутнє нашої країни.